Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні в нас перший звіт по моєму доглядовому Project Pan. Перед собою ви вже бачите продукти, якими я не користувалася за цей місяць, тому що, насправді багатенько продуктів, 45 аж бере участь в проєкті, тому, звичайно, одночасно всіма я не можу користуватись, тому деякі поки що чекають своєї черги. А зараз я покажу вам, чим я користувалась і де є результати. Тому давайте перейдемо, не будемо довго затягувати вступ. Так, по-перше, ось такий спрей для волосся, це ще той, що йде з того року, з того проєкту, ніяк не закінчиться. Це такий спрей проти випадіння волосся. Його було 50 грамів на перший звіт, зараз 48. Ну, якось не дуже він у мене йде, але потроху все одно закінчується. Так, далі. Далі. Ось такий крем на всі випадки життя, домашній доктор. Також, як ви бачите, ось скільки використала, він дуже-дуже жирний, тому, знаєте, дуже багато його не нанесеш і часто якось він мені не потрібен. Тому інколи, коли прям якісь є такі прям дуже проблеми, якась дуже сухість чи що там на ногах чи на руках, то тоді використовую. Але, ну, думаю, що з ним там сильно нічого поки що не трапиться, тому, ну, як користую, так користую. Далі ось такий двохфазний спрей для волосся Avon Advanced Techniques. Ось де скільки використала, так як я не дуже багато, тому що я закінчувала інший спрей, який я покажу вам в порожніх баночках. І як закінчила той, то почала ось цей використовувати. Думаю, що в цьому місяці я його точно довикористовую. Так. Далі міцелярна вода Avon матуюча Nutra Effect. Ось де скільки використала. І ще скільки залишається, побачимо, можливо, навіть вдасться в цьому місяці її вже закінчити. Взагалі подобається міцелярка, доволі гарно справляється.
Потім ось такий шампунь Avon Advanced Techniques Реконструкція. Один з моїх найулюбленіших шампуней. Великий об'єм 700 мл. Але так як він в мене вже давненько є, то взяла його в проєкт, щоб закінчити. І його в перший звіт було 325 грамів, зараз 214, і в цьому місяці я його точно закінчу. Далі. Ось такий пілінг Талія з грейпфрутом. Також ось де, ну я так приблизно, ось так десь його є ще доволі багато. Ну, він майже цілий був на перший звіт. Тому, ну, користуюсь, мені подобається. Класний такий пілінг. Так. Ось такий спрей для обличчя Planet Spa Avon з зеленим чаєм. Ось де скільки зараз його був цілий на перший звіт. Половину майже використала. В цьому місяці, думаю, що також його закінчу. Так. Маска ось така зволожуюча нічна Біоаква з гранатом. Ось така вона йде гелева. Також була новенька на початок проєкту і, звичайно, трохи вже її використала. Непогана маска, але єдиний мінус, що вона така, знаєте, липуча. Було 119 грамів, зараз 107. Так. Ось така очищаюча паста Біотін. Також була вона, ну, новенька, ось де скільки було. І ось зовсім трохи використала, тому що ось тільки нещодавно її поставила. Буду використовувати. Потім ось така охолоджуюча маска Лівеста. Класна маска, обожнюю її, ось де скільки використала. З задоволенням користуюсь. Буду собі, напевно, ще десь, ну, можливо, навесні, на початку літа, можливо, ще собі замовлю, бо, ну, от реально класнюча, охолоджує, очищає, ну, клас.
Так, ось така сироватка для кінчиків. Майже вже закінчилась. Бачите, зовсім небагато залишилось, але іще є, тому, звичайно, вже ось скоро довикористовую. Так, бальзам для волосся Advanced Techniques, абсолютне живлення, також небагато залишається, в цьому місяці закінчу. Ці кондиціонери, вони доволі гарні, мені підходять. Було 166 грамів в тому звіті, зараз 95. Так, ну, це, звичайно, враховуючи упаковку. Далі. Так, це нехай поки що почекає. Ось такий. Ой. Ось такий крем для обличчя Dr. Sante з огірком. Використовую як денний крем. Ось де скільки його. Було 169 грамів, зараз 147. Також не так давно його почала використовувати, але з задоволенням користуюсь, мені він підходить. Так, крем для рук, ось такий Avon Care з кавуном. Також вже ось небагато залишається. Кожного дня користуюсь, креми ці ейвонські обожнюю. Так, далі. Ще в мене є, ну це не упаковка оригінальна. В цій упаковці в мене налитий гель-пілінг для вмивання Кукумбер Dr. Sante серія. Так як в мене та упаковка зламалася оригінальна, я покажу вам її в порожніх баночках. Тому я в цей дозатор цей засіб перелила, і ось де скільки залишилось, зовсім небагато. Тому думаю, що вже скоро довикористовую.
Так. Далі шампунь ось такий Avon Advanced Techniques Mega Об'єм. Мені не підійшов, тому використовує чоловік. І було 372 грами, зараз 263. Маска для ніг Planet Spa з маслом ши. Також користуюсь на постійній основі. Було 112, зараз 93 грами. Також один з моїх must-have, я постійно, мені потрібно, щоб був цей засіб у мене у використанні. Дуже гарно живить шкіру. Так. Ось така пінка для вмивання талія з грейпфрутом. Також в мене вона зараз у використанні, і ось зовсім трохи залишається, тому також уже скоро закінчу. Думаю, що в наступному звіті буде багато порожніх баночок. Так, потім ось така маска з цієї ж серії грязьова. Ось де скільки залишається. Тут стерлась помітка була, скільки на той звіт, але також там вона не повна була, але все одно так нормально використала цієї маски. Доволі вона непогана. Так, і ось такий крем з цієї ж серії. Я його використовую як нічний крем зараз. І, як ви можете бачити, вже тут зовсім трохи цього крему залишається, вже також скоро його закінчу. Крем як нічний мені подобається, як денний зажирний для моєї жирної шкіри. Так, ось такий засіб для ножних ванночок Avon Footworks, така зимова лімітка. Ось де скільки використала. Не дуже часто, але інколи хочеться таким покористуватися. Потім з цієї ж серії крем для ніг. В первому звіті 80 грамів було, зараз 76. Так, і з цієї ж серії скраб для ніг. Було 85 грамів, зараз 81. Також трохи використала. Так, отже, це ті засоби, якими я користувалась за цей місяць, в яких є якісь результати. Так, і тепер давайте подивимось порожні баночки, які в мене з'явились в цьому проєкті. По-перше, це ось такий лосьйон для тіла Avon Care з авокадо. Ось де я розрізала.
Але я не скажу, що це прям 100% порожня баночка, тому що не дуже зручна упаковка, не дуже зручно там видавлювати, коли вже її залишається не дуже багато, ну, цього лосьйону, то я перелила залишки просто в іншу, більш зручну упаковку, і ще там є. Не так багато цього крему, але все-таки є. Але зберігати я не буду цю упаковку, тому все-таки я вже буду відносити до порожніх баночок, хоча думаю, що ще в цьому місяці буду закінчувати. Ось так. Далі. Далі така ж сама ситуація, як я вже вам і казала, ось оцей гель-пілінг для вмивання Cucumber Dr. Sante. В цій упаковці нічого нема. На початок проєкту було десь отак в цій упаковці, і ось цей флакончик був також цілий, ну, повний. І ось цей флакончик майже повністю вже використала, небагато залишається і тут. Тому також відношу вже до порожніх баночок, бо небагато залишається. Тому це будемо вважати друга порожня баночка. Далі ось така маска для волосся Advanced Techniques, абсолютне живлення. Також прям мені дуже подобається ця маска, але все-таки з красним надписом відновлення. Все-таки трохи більше подобається, але це також гарна. Ось де тут зовсім трохи залишається. Це, ну, от реально на один раз мені помити голову. Якраз сьогодні й буду, тому вже відразу вирішила показати в порожніх. Так, це третя порожня баночка. Четверта це ось такий спрей для волосся Dr. Sante Anti-Dandruff. Це проти лупи серія. Також використала, нічого немає. Не сподобався мені цей спрей. Його на шкіру голови не можна було використовувати, бо жирнив коріння і викликав свербіж у мене. Тому на довжину використовувала, а на довжині особливо так нічого він не робить. Тому повторювати не буду і рекомендувати також. Так, і п'ята порожня баночка — це ось така сироватка для кінчиків. Нічого тут немає вже. Це Advanced Techniques відновлення. Також прям подобається мені ця серія. Класна, дієва. Кінчики дуже доглянуті виглядають. Використала і нею задоволена. Тому в першому звіті в нас 5 порожніх баночок, і того залишається надалі 40 засобів. Ось так. Пишіть, як вам результати на перший місяць, які засоби ви любите, які ні. Пишіть, буде цікаво почитати. Ну, а ми вже побачимось в цьому проєкті через місяць, в наступному звіті. Пишіть, які очікуєте результати. Всім дякую, що ви зі мною, що ви ставите вподобайку, підписуєтесь на мій канал, коментуєте. Це дуже важливо для мене. Ну, а ми побачимось дуже скоро. Всім ще раз дякую і всім па-па!